Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. 20 хвилин тому під Кримським мостом вибухнула морська міна. Вона здетонувала, вдарившись по опорі. Конструкція мосту, на жаль, вистояла. Проте опору терміново почали усиляти металевими конструкціями. Ситуація критична, міст заблокували. Дайвери, катери та інженери уже там працюють, пише телеграм-канал «Морський Вовк». Рух потягів також зупинено зовсім. Міст навантажувати не будуть. Військовий експерт, полковник ЗСУ Петро Черник заявив, що звільнити тимчасово окупований Крим у воєнній частині значно легше, ніж пройти лінію розмежування зразка 24 лютого минулого року. Для деокупації півострова потрібні далекобійні ракети та хороша авіація. В інтерв'ю ТСН експерт зазначив, що для звільнення Криму необхідно знищити Кримське місто та взяти його під вогневий контроль, щоб окупанти не змогли відбудувати переправу. А за допомогою якісної авіації тих самих F-16 закрити небо над Кримом, а також акваторію Чорного моря, пояснив він. Експерт наголосив, що F-16 можуть брати на борт дві ракети MGM-158. Вони можуть завдавати ударів на відстані від 360 до 910 кілометрів. Весь Кримський півострів з півночі на південь трохи більше 250 кілометрів, зі сходу на захід трохи більше 360. Ракета з дальністю завдавання ударів 910 кілометрів бере на мушку абсолютно усі воєнні бази та абсолютно усі потенційні плавзасоби, які через Азовське море та Керченську протоку будуть пробувати доправляти туди якісь запаси, додав Черник. За словами полковника ЗСУ, за кілька тижнів такої облоги Крим падає до ніг як гнила грушка. Військовий експерт, льотчик-інструктор та полковник ЗСУ в запасі Роман Світан прокоментував інтерв'ю головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного, який заявив, що в ЗСУ знають, що потрібно робити для звільнення Криму і Донбасу. Для того, аби втілити плани звільнення Криму, найбільш ефективно зараз Україні вкрай необхідні насамперед далекобійні ракети. Світан вважає, що найкращий варіант для України, коли будуть далекобійні ракети, підійти до Криму, до Азовського узбережжя, тобто відсікти російські війська по сухопутному коридору, вийти до Азовського узбережжя і, рухаючись в напрямку Криму з Азовського узбережжя, почати працювати по кримських військових об'єктах. В Криму 150-170 стаціонарних воєнних об'єктів, які були побудовані ще за Радянського Союзу. Росіяни туди заповзли, нового практично нічого не створили, можливо, 20-30, не більше, зазначив експерт. Для деокупації Криму, як каже Світан, Україна потребує ракети Storm Shadow, ATACMS, РСЗВ «Вільха», ОТРК «Грім». Якщо будуть розбиті воєнні об'єкти в Криму, росіянам не буде чим воювати і за що триматися на півострові. На півночі, де рівнинна поверхня, також зачепитися фактично немає за що. Саме по Кримському мосту проходить в одному вагоні 3000 тонн боєприпасів, близько 60 тисяч снарядів. Один маршрут становить 60 вагонів. Далі ці снаряди з'являються на Запорізькому та Херсонському фронтах. Навіть до 100 снарядів на одного українця – це 600 людей за добу вбиває Кримський міст, навіть якщо по ньому проходить один поїзд. Тому перше, що потрібно зробити, його знищити, заявив експерт. За словами Світана, окупанти тікатимуть вплав. Він наголосив, що ЗСУ не можуть зупинитися перед Кримом, їм варто просунутися щонайменше до Джанкоя. На цьому місці українським оборонцям можна буде перевести дух, і далі від Джанкоя все буде дещо простіше. Росіянам доведеться вже покидати Крим уплав. Неважливо, якими способами, хоч кролем, хоч брасом, хоч по собачі, залежно від тих засобів для плавання, що в них будуть. Оце буде найоптимальнішим варіантом і разів у 10 зменшить наші втрати. Якщо ми, не дай Боже, зупинимося перед Кримом і будемо вичікувати, додав Світан. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.